У цей час, коли ворог підступно е, здійснює атаку на нашу енергоінфраструктуру, ми подекуди годинами, а, а то і днями можемо знаходитися без світла і енергопостачання. І в цей час нам психологічно досить важко. Тому давайте сьогодні поговоримо, як психологічно вистояти під час блекауту. Оскільки ми знаємо, що блекаути будуть ще певний період у нашому житті, нам потрібно уже зараз зробити певний план дій або самодопомоги собі під час того, коли у вашому домі немає світла. Отже, що ми можемо зробити для себе? Найперше, необхідно потурбуватися про своє тіло. Ви повинні розуміти, що ви будете їсти, коли немає світла, як ви будете грітися. І, звичайно, це є база, яка допоможе вам вистояти певний період без світла. Також пам'ятаємо про те, що ви повинні наперед думати про те, що вам необхідно зарядити ваші гаджети, вімкнути пристрої, які вам будуть необхідні тоді, коли світла просто не буде. Наступне, що ми повинні пам'ятати, це те, що блекаут є гарний період для того, щоб ми відпочили і відновили свої сили. Тому, коли немає світла, а відповідно і немає роботи, ми можемо просто відпочити, набиратися сил і піднімати свої внутрішні ресурси. Не забуваємо про пункти незламності, які підтримають нас, допоможуть нам. Ви там можете не лише підзарядити свої гаджети, а і поспілкуватися із іншими людьми, що допоможе вам комунікувати і не знаходитися наодинці в такий важкий період. До того ж, варто зазначити, що коли в квартирі темно, немає чим зайнятися, то сім'ї можуть влаштовувати собі затишні вечори, де вони спілкуються, грають в настольні ігри, розповідають ті або інші історії. І дійсно така поведінка і такий стиль спілкування, він буде лише нам допомагати. Звичайно, нам потрібно розуміти, що ми повинні турбуватися не лише про себе, а і про своїх близьких. Тобто ми повинні знати точно, що нашим рідним в них все є, вони нічого не потребують, а якщо вони потребують, то ми повинні прийти на допомогу. І це допоможе нам легше і швидше пережити часи блекауту.
Куди важче сім'ям під час блекауту, в яких є діти, а ще діти маленькі, яким важко пояснити про те, чому немає світла, чому він або вона мають сидіти в темряві, не дивитися свої улюблені мультики і так далі. Тому є декілька порад і для батьків. Найперше, ви повинні подумати про те, що у вас ввечері не буде світло ще вдень, коли в нас світло на дворі. Ви повинні вийти із дитиною на майданчик, погратися, щоб вона побігала, побешкетувала, виплеснула свою енергію, якої ввечері в неї тоді буде уже менше, і вам контролювати її поведінку буде набагато легше. Також пам'ятаємо, що дітям дуже подобається спілкуватися із дорослими, тому читайте казки або розповідайте. Розповідайте якісь історії, кумедні, забавні, повчальні. Також ви можете грати із своїми дітьми. Або, наприклад, якщо у вас дві-три дитини і більше, то ви можете влаштовувати міні-вистави, в яких діти будуть грати ту або іншу роль, і це може навіть тривати годинами. Дітям це дуже подобається, вони веселяться і час проходить набагато швидше. Можна грати в ігри, які не потребують світла. Тому такі вечори, вони можуть бути досить затишними, і повірте, що діти, коли виростуть, будуть згадувати з теплом саме той період, коли без світла вони сиділи з мамою і батьком і грали в якусь спільну гру, або співали пісні, розповідали вірші. Атмосфера в сім'ї завжди мала ключове значення у житті кожної людини, а тим паче дитини. Тому зараз, коли ми відчуваємо дискомфорт через те, що немає світла, блекаути, нам потрібно запастись терпінням, розумінням і дарувати один одному любов та турботу, не проявляти агресію або роздратування на своїх членів сім'ї, адже тоді блекаути можуть бути просто нестерпними. Тому краще запасайтесь терпінням і даруйте тепло один одному. Пам'ятайте, що ворог може вимкнути світло в наших будівлях, але не світло всередині кожного із нас. Тому світіть, будьте яскраві, турбуйтеся про себе, про своїх рідних та будьте здорові!